Мої вітання всім прихожанам. Не можу ж я вас залишити сьогодні ввечері без відосика якогось свіжого. Знімлю хоч що-небудь для вас, щоб ви побачили, що тут все гаразд. Зайшов я переключити каплю на перець. Заодно і покажу, який перець. Капається в пару етапів. Дивіться, замітно ж підріз, правда? Цей підріз і той підріз. Прям рядок, ось дивіться, один, другий, да, як то туди. Квадратно-гніздовим способом, як то посаджені. Дивіться, опять теж. Ось. І цей. І дивіться, як роса, крапельки води висять. Бачите, вон капають. Блискучі. Значить, прийшов я переключити каплю, бо всю територію за один раз не може продушити. То я, значить, вчора поливав ту деяку частину, сьогодні там іншу частину поливав. І це зараз прийшов включити опять ось тут. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядків. Включу зараз, прокапаю там за дві години, зо три. І вже на вечір, на ніч включу ось цю ділянку. Значить, такий собі сьогодні придумав лайфхак. Ну і раніше я зняв, але це взяв цю металопластикову трубу з якимось цього знайшов. Зручна типа рукоятка. То буду робити ось тако. Бачите як. Раніше ходив, бувало, якоюсь там сапкою підковирував, попідправляв. А це таке зручне, трошки кінчика загнув. І досить хорошо буває підкидати, тому що зараз вітер, кущі ще не виросли сильні, сильно здорові, то буває вітром здуває каплю. Саме перець почав кущитися вже, бачите, пасинки почали вилазити. І треба його поливати. Ну такий підріс, підріс, нема що казати. А зараз йому саме давати води, і він буде рости. І це таки треба пробігтися, попідкидати де-не-де, бо бувало, що присипав землею, але так як ми останній раз сапали і відкидали їх в сторону, то просто кинули, бо бувало, що тако пригортав там через метра три, чотири, п'ять, як там коли, то воно не так здуває. А цей раз просто понатягували, кінці поприсипали де-не-де, то воно його поздувало. Дивіться, які перчики. Це не я відірвав, бувало відпадають центральні квітки, то бачите, тут є. Тут також є.
І там є. От, і це ж зараз він прокапається, через пару днів опять треба буде його пройтися мотоблоком по міжряддю. Я ще сюди влазю свободно. А це який вищий, то я вже сюди не ризикну їхати, а візьму, візьму я е, цей, там в мене та штукенція на ручці є. Бо тут вже міжряддя таке гарнюче. Ну і перці тут, я вам скажу, на три пальця. Що там? На три пальця. Ось теж здоровий. Ось тут здоровецький. Бачите, перці є. І треба його опять позбивати. З бур'яном треба боротися. Я намагаюся завжди боротися, якщо є можливість. Якщо дощі не заліпили, звісно, бо буває і нема можливості такої. Але якщо є можливість, то з бур'янами борюся, коли вони в такій маленькій фазі, бачите. Ось там, ось там, ось там. То в такій фазі треба боротися. Ось тут є, бачите, один попався здоровий. Після минулої просапки пропустився. А дивіться, який перець. Так, значить, перець зараз поливається. Вже в наступний раз, наступний раз, коли буде полив, дам по каплі я щось йому дам смачне. Можливо, дам кальцієвої салітри, обичної салітри, магній сульфата пропустю. По каплі теж є таке діло. І обов'язково треба буде покропити його квадрісом по листі. Ну, такі рядочки нічого, да, вроді. Шкаф, холодно, ночі холодні. Ночі холодні і не хоче він рости. Бачите, є де-не-де бур'ян попадається. Але взагалі-то нормальний, більш-менш посапаний. Теж квіточка центральна. Квітки я не обриваю, ніколи їх і не обривав. І завжди в мене є хороший урожай. А той, що зі стаканчика садили, то то взагалі там шикарні, да? Ті, що я тільки що показував. Перці. Так, як пишуть люди, що на такі числа, то перець, звісно, не дуже. І це останніх два роки так, що такі числа вже червень шістнадцяте, да, чи яке сьогодні число, я не пам'ятаю навіть, чи сімнадцяте. А перець не дуже високий. Це в тому році було так холодно і в цьому році. А взагалі зазвичай то бувало вже такі гарні кущі були, що пройти просто вже місця мало було в міжряді.
Ось так, бачите, почало капатися. Почало капатися. І все пучком. І все пучком. Перець посаджений, значить, сорок на п'ятдесят по одному перцеві. Посаджений він, і я вам скажу, якщо все буде хорошо, так як завжди, обично, то він так заросте, що пройти реально буде складно. І відро поставити, щоб назбирати перця відро, також місця не буде. Я завжди так вирощую перець, що в мене місця нема куди відро поставити. А тут два здоровання є. Три, чотири, ого. Це сорт Геркулес. Ще раз нагадаю, тут нічого нема. Тут, до речі, треба цю каплю поміняти. На якусь каплю треба поміняти. Бо буває, щось не всі каплі капають. Це стара капля з того року, щось ми кинули три каплі, а вони погані. Ну це мені зі стаканчика мені більше подобається. І завжди було так, що оце я саджу зі стаканчиків, да? Там пару рядочків, то цей вже достигає, поки той, який посаджений не зі стаканчика, ще йому треба неділі три як мінімум, щоб тільки починався там, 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 оцей по одному. То це нормальна тема, хоч ото бувало, писали люди, що він там переросший, мінімум урожая, буде маленький урожай, ще там щось таке, знаєте, буває, там бувало писали, коли я його садив. Знайдіть те відео, почитайте коментарі. То я вам скажу, що цих три рядочки, чотири, буває зразу стільки бабла приносить, як ото пів города цього треба зібрати. За рахунок тої ціни. Це ж ціна ж така штука, що ось сьогодні там вісімдесят гривень, наприклад, за кіло, і через тиждень тільки бац і сорок. Всього-навсього тиждень. Тільки ти тиждень цей вже продаєш, а той треба ще чекати, дивишся, а зібрати нема що. Є вроді перець, його багато, але ще всі зелений, да? А тут бац, тиждень пройшов, він все й достиг, але ціна вже не вісімдесят, а сорок гривень. Ось таке буває, да. Тому я саджу зі стаканчика. І буду зі стаканчика садити завжди, поки буде можливість. Хоч зараз тут один перець, да, дивіться, зараз він один, але ж він зараз виросте здоровецький. Ну і вже ті попідростають теж. Я від киторки продав цей перець двохсотграмовий по вісімдесят гривень кіло. Це що, шістнадцять гривень одна перчина така буде коштувати. А яких тут посаджено там п'ятсот штук. Ті нормально. Цих самих перших, да? Самих перших зібрав по перчику. Але ж буває тут і по два. Зразу можна десь зібрати.
Сяточку. Ось такий. Блистить. Капельки блистять, зверніть увагу. Ладно, хай вам всім щастить. Буде коротенька така проповідь. Піду ще попідгортаю. Візьму свою цю штучку-дрючку і попідгортаю, піду капельки.